Медузи – одні з найдавніших істот на землі. Медузи з'явилися задовго до динозаврів. Їх історія налічує понад п'ятсот мільйонів років. У медуз немає мозку, серця, легенів і кісток, але це не заважає їм жити. Більшість медуз складається з води приблизно на дев'яносто сім відсотків, що робить їхні тіла напівпрозорими. Існує понад дві тисячі видів медуз, які живуть у всіх океанах, від теплих тропіків до холодних антарктичних вод. Унікальна медуза Турітопсіс нутрикюла здатна повернутися до стану поліпа, теоретично не вмираючи від старості. Медузи очищають морську воду, поглинаючи планктон та інші дрібні організми, при цьому збагачуючи воду цінними мікроелементами. Медузи мають здатність до регенерації. Якщо їх розрізати, з кожної частини може вирости нова медуза. Медузи бувають різних розмірів, від крихітних, які вміщаються на кінчику пальця, до величезних, як от найбільша медуза в світі – Ціанея арктична. двадцять цікавих фактів про медуз. Тіло медузи приблизно на дев'яносто вісім відсотків складається з води. Деякі види медуз розмножуються поділом. Своєю назвою медузи зобов'язані легенді про медузу Горгону. Незважаючи на свою удавану крихкість, медузи живуть на глибині до десяти кілометрів під поверхнею води. Деякі акваріумісти в Японії тримають у своїх акваріумах медуз, оскільки в цій країні вважається, що спостереження за плавними і монотонними рухами медуз сприяє заспокоєнню нервової системи. Кубомедуза або морська оса плаває зі швидкістю близько двох метрів на секунду, а отрута, яка міститься в тілі середньої особини, здатна вбити понад півсотні людей за кілька хвилин. Дотик цієї медузи смертельно небезпечний. Найбільша медуза у світі – арктична гігантська медуза. Розміри купола найбільшої виявленої особини становили понад два цілих двадцять вісім сотих метра, а довжина щупалець – понад тридцять шість метрів. В озері Медуз на скелястому архіпелазі, що в Тихому океані, мешкає близько двох мільйонів цих істот, при тому, що розміри озера становлять всього лише приблизно сто шістдесят на чотириста шістдесят метрів. Медузи зустрічаються в усіх без винятку океанах. Деякі види медуз у країнах Азії вживають у їжу. Нині відомо близько трьох тисяч видів медуз, але регулярно відкривають усе нові види.
Вчені вважають, що медузи з'явилися на землі набагато раніше, ніж динозаври. Майже всі види медуз починають свій життєвий цикл, як поліпи, і лише потім переходять до другої стадії, перетворюючись власне на медуз. У медуз немає легенів, вони дихають усією поверхнею тіла. У медуз двадцять чотири ока. У медуз відсутній мозок, зате у них цілих дві нервові системи. Медузи здатні до самостійного переміщення, всмоктуючи воду і потім викидаючи її назад, але більшу частину часу вони просто дрейфують слідом за течією. Щупальця отруйної медузи залишаються небезпечними протягом довгого терміну навіть після того, як медуза загине. Деякі види медуз здатні народити на світ до сорока п'яти тисяч личинок планул на добу. Медузи ще з середньовіччя використовуються в медицині.